Гріх Адамів і спасіння Христове. <clears throat> Тому то як через одного чоловіка війшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла й смерть у всіх людей через те, що всі згрішили. Гріх бо був у світі й до закону, але гріх не ставиться в провину, коли немає закону. Та смерть панувала від Адама аж до Мойсея і над тими, хто не згрішив подібно переступу Адама, який є образ майбутнього. Але не такий дар благодаті, як переступ, бо коли за переступ одного померлого багато, то тим більш благодать Божий дар через благодать однієї людини Ісуса Христа щедро <clears throat> спливли на багатьох. І дар не такий, як те, що сталося від одного, що згрішив, бо суд за один прогріх на осуд, а дар благодаті на виправдання від багатьох прогріхів. Бо коли за переступ одного смерть панувала через одного, то тим більше ті, хто приймає рясноту благодаті й дар праведності, запанують у житті через одного Ісуса Христа. Ось тому, як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного прийшло виправдання для життя на всіх людей. Бо як через непослух одного чоловіка багато хто стали грішниками, грішними, так і через послух одного багато хто стане праведними. Також же прийшов, прийшов, щоб збільшився переступ, а де збільшився гріх, там зарясніла благодать. Щоб як гріх панував через смерть, так само благодать запанувала через праведність для життя вічного Ісусом Христом, Господом нашим.